Добрий вечір, пані та панове.
Привіт.
Привіт. Сього...
Сьогодні у нас вечеря.
І що ми готуємо?
Догадайтесь трьох раз.
Це пан Бограч. Зверніть увагу, зверніть увагу на консистенцію, кількість м'яса.
Закарпатський.
Михайло, скільки тут інгредієнтів? М'ясних.
Штук сім, вісім.
сім-вісім м'ясних інгредієнтів. Боже, це просто казка.
Запах. Фінська поліграфія. О, о, туди, о, подивіться. О, туди, де, де ми готуємо бограч. І всіх запрошуємо на бограч сюди, сюди до нас на схід. Всі, бажаючи скуштувати закарпатський бограч, всіх сюди.
Так, так. Рекомендую. Рівно тридцять секунд назад ми зробили маленьку корекцію смаку. Ми додали.
Ні, цього ми не додавали.
Угу.
Будем?
Без хімії. Ні, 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 диви.
Пан Слон додає, пропонує додати.
Подивись. Зараз, кар... Зараз картошечка натягне у нас.
Але ми тільки додали паприку, копчену паприку і чилі, і все. Ви подивіться на цей колір.
То що, все не додаємо?
Ви подивіться на цей насичений томатний колір.
Ні, ні, не треба.